Це студентська ініціатива, яка спрямовує свою діяльність в двох напрямках. Перше – це військове, фізичне та ідеологічне виховання молоді, саме студентства, об'єднання його в єдину силу. Друге – це формування нового, якісно нового і незалежного студентського самоврядування. Наразі ми вже здійснили перший випуск наших гвардійців. Перша група пройшла тренування, але ми не збираємося на цьому зупинятися і будемо продовжувати нашу діяльність з новою наснагою та силами. Наразі це організація, до складу якої входять два університети або дві організації. Це студентська гвардія КНУ імені Тараса Григоровича Шевченка і студентська гвардія НПУ імені Драгоманова.
Молодці! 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 Молодці!
Дякую. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до студентства Києва та всієї України. Долучайтеся до наших лав. Ставайте разом з нами до спільної боротьби та підготовки з метою захисту нашої країни та формування нової еліти, яка стане основою будівництва вільної, незалежної, сильної України. Дякую за увагу. Слава Україні!